Вітаю, шановні! Подивимося, що по P S Plus Essential нас очікує у березні двадцять четвертого року. Ігри будуть доступні вже п'ятого березня. Не забудьте підписатись і мерщій дивитись. І дякую всім, хто підтримує канал. Завдяки вашій підтримці виходять відео. Але спочатку хочу запросити всіх бажаючих на благодійний турнір по Apex Legends, який повинен відбутися вже у цю суботу у восьмій вечора. Звісно, якщо буде достатньо учасників. Всі подробиці у Діскорді, трансляція буде на цьому каналі, приходьте подивитись. А також приєднуйтесь до збору, гроші будуть передані на З С У, куди саме оберуть переможці. Банка є у описі. Першою весняною грою буде sifu. Це beat 'em up з елементами roguelike, де ви берете на себе роль учня кунг-фу, який прагне помститися за вбивство свого вчителя. Гра кидає вам виклик пройти через п'ять великих рівнів, наповнених ворогами, використовуючи ваші навички кунг-фу та хитрощі, а також навколишнє середовище, щоб перемогти. Sifu поєднує цікаву мальовку з реалістичним різноманітним середовищем. Ви будете битися в клубах, на складах, у музеях та на вулицях. Рівні деталізовані та атмосферні, а анімація бою плавна та жорстока. Аудіоскладова чудово підкреслює дію з динамічними треками, які посилюють відчуття напруження. Сам бій, який є основою у sifu, глибокий та складний. Вам потрібно вивчити широкий спектр прийомів, щоб перемогти своїх ворогів. Ви можете блокувати, парирувати, ухилятися та контратакувати, а також використовувати різні комбо, щоб завдати шкоди. Гра також має цікаву механіку старіння. Кожного разу, коли ви помираєте, ваш персонаж старіє. Це робить вас сильнішим, але якщо рано постарішати, далі шансів на помилку буде мало. Sifu дуже кінематографічна і має багато посилань на кунг-фу бойовики, що робить досвід гри дуже драйвовим. Але є один великий мінус. Це дуже складна гра. Правда, зараз з оновленнями її зробили легшою, тому, можливо, тепер можна підлаштувати її під себе, але на релізі ця гра давала перцю більшості гравців, бо навіть багатько ігрових журналістів писали рецензії, не змігши дійти до фінального боса. Тому, якщо любите виклики і кунг-фу, sifu для вас. Але якщо ви досвідчений боєць, гра буде доволі короткою, а сама платина займе у вас трохи більше двадцяти годин. Доступно на обох поколіннях консолей. E A Sports F один двадцять третього року – це офіційна відеогра по чемпіонату світу Формули один. Вона пропонує широкий спектр режимів та можливостей як для новачків, так і для досвідчених шанувальників Формули один. Це доволі середні спортивні гонки з гарним візуалом, деталізованими машинами і популярними гоночними треками. І хоча критики гру хвалили, гра скоріше для поціновувачів Формули один, ніж для будь-якого пересічного гравця, для яких більш близькі Need for Speed та Forza Horizon. F один двадцять три запропонує також сюжетну кампанію зі звичайним для гонок штучним інтелектом ворогів, А також, звісно, онлайн режим. Любите професійні гонки? Вітаю! Для інших є Need for Speed Unbound на рівні екстра. Доступна на обох поколіннях. Hello Neighbor два – це стелс-горор гра, де ви досліджуєте таємниче місто Рейвенбрукс, щоб розкрити секрети своїх сусідів. Гра є сиквелом до популярної Hello Neighbors. І єдине, що ви повинні знати про ці ігри, так це те, що розробники росіяни і це росіянський продукт, в який навіть умовно безкоштовно грати – це зашквар. Тим більше для українців немає ніяких секретів, ким є наші сусіди. Четверте – це не гра, а чергове вже ставши старим доповнення до Destiny два під назвою Witch Queen, яке є, мабуть, одним з найкращих за останні часи, тому якщо не пробували Destiny, спробуйте, гра все ще виглядає фантастично і грається доволі приємно, але в ній треба багато гріндити. Я б, мабуть, і повернувся трохи побігати доповнення, бо відгуки справді гарні, але тільки якщо б була компанія. І так, з одного боку sifu – це чудовий хедлайнер роздачі, і багато людей дійсно чекали цю гру у підписці, а також старе, але гарне D L C до Destiny. З іншого боку, російська гра та ще одна гонка від E A. Добре, sifu я пограю з задоволенням, Destiny подивимось, чи буде з ким. Але ось толерування чергової російської гри з боку Sony – це треш, і через це роздача скоріше мінус. Сподіваємось, рівень екстра, як і минулого місяця, буде краще. До речі, ось ці ігри покидають підписку екстра вже дев'ятнадцятого березня. І, на жаль, тут багато цікавого. Я дуже раджу встигнути пройти Outer Wilds, яка подарує вам справжній досвід дослідника, а також хоча б спробувати Haven, Tchia та Шосту цивілізацію, і навіть, можливо, Code Vein і Ghostwire Tokyo. Це дійсно сумні втрати для підписки, і сподіваюсь, на їх місце прийде щось дуже цікаве. А з вами був Лакісан. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.